Ми знаємо, що цього тижня Міжнародний кримінальний суд почав розслідувати справи про викрадення українських дітей і навмисний напад на цивільну інфраструктуру. Це, власне, будуть першими справами, пов'язаними із російським вторгненням в Україну. І це дуже важливий момент, тому що, знову ж таки, до цього привертають дуже багато уваги. Я думаю, що ми можемо поговорити про це із нашим колегою Олексієм Коваленком, який, власне, досліджує тему потенційних воєнних злочинів Росії і як на це відповідає міжнародна спільнота. Дякую, Олексію, що приєднуєшся.
Вітаю.
Якщо ми говоримо про ці перші справи у Міжнародному кримінальному суді, розкажи взагалі, що це за справи і що означає той факт, що Міжнародний кримінальний суд розпочав, власне, розгляд цих справ.
А, насправді, Юлія, як ти правильно зауважила, це дуже важливі справи, бо це може стати реально першим випадком, коли ордери Міжнародного кримінального суду будуть видані у зв'язку з російським вторгненням в Україну. І відповідно до останніх публікацій у західних медіа, зокрема йдеться про газету New York Times, про агентство Reuters, викрадення українських дітей і навмисний напад Росії на українську цивільну інфраструктуру можуть стати першими справами, які розгляне Міжнародний кримінальний суд у зв'язку із російським вторгненням в Україну. І прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан має намір попросити суддів попереднього провадження затвердити вже ордери на арешт кількох осіб на основі тих доказів, які зібрали спеціальні розслідувальні групи Міжнародного кримінального суду, які працювали над цим протягом кількох останніх місяців. І у першій справі йдеться про викрадення Росією українських дітей, підлітків для незаконного усиновлення або перевиховання, як це називають в Росії, у російських таборах. У рамках, і це все відбувається у рамках спонсорованої, офіційно спонсорованої Кремлем програми, яку вони представляють як якусь таку гуманітарну місію для захисту осиротілих дітей від війни. І ми пам'ятаємо, що буквально десь місяць тому Єльський університет разом з програмою Conflict Observatory, спонсорованою Державним департаментом, вони опублікували звіт, згідно з яким принаймні шість тисяч дітей, а насправді реальне число значно більше, було вивезено із України до Росії і незаконно усиновлено там або перебувають в російських таборах. І другий кейс, який розглядає Міжнародний кримінальний суд, він пов'язаний із невпинними атаками Росії на цивільну інфраструктуру України, бо ми пам'ятаємо, що Росія атакує дронами і ракетами великої дальності об'єкти з цивільної інфраструктури, такі як воду, газопостачання, електроенергію, які знаходяться далеко від бойових дій і не є військовими цілями як такими. Вже прокоментували ці справи у Кремлі, і вони прокоментували, що вони не ніяк не реагуватимуть на справи, які відкриті Міжнародним кримінальним судом, і заявили, що не визнають цей суд і не визнають юрисдикцію цього суду щодо Росії. Але важливо розуміти, що ці дві справи Міжнародного кримінального суду – це, це тільки початок, і на цьому наголошують всі експерти, що це тільки початок розгляду воєнних злочинів, і важливо, що почали саме із цих двох воєнних злочинів, бо насильна депортація дітей – це одночасно є воєнним злочином, це є злочином проти людяності, і це може розглядатись як геноцидна атака Росії проти України. Із е, цього приводу я пропонував би заслухати е, колишнього головного прокурора трибуналу ООН по Сьєрра-Леоне Девіда Крейна.
Uh, the decision to move forward with uh, initially, and again, this is important for your listeners to understand, this is just the beginning of the beginning.
Важливо розуміти, що рішення взятись за ці справи тільки початок.
Uh, these are just uh, two uh, allegations, one related to the forcible abduction of children, which is uh, uh, both uh, a war crime, a crime against humanity, and actually uh, a genocidal act.
Це два обвинувачення. Один обвинувачувальний вирок пов'язаний із насильною депортацією дітей, що є воєнним злочином, злочином проти людяності, а також геноцидною дією. Цікаво, чи обвинувачування назве ці дії такими, що мали геноцидний характер.
And it'd be very interesting to see if the charges that as a genocidal element.
Насильна депортація дітей – один із міжнародних злочинів, за які винні мають понести відповідальність.
So that uh, forcible abduction of children is, uh, is one of those uh, international crimes accountable.
Також, окрім, звичайно, самої агресії, одним із тяжких злочинів російських сил є навмисна руйнація.
But also, uh, and this is really important, uh, other than the, of course, obviously aggression, one of the prominent crimes of uh, the Russian Federation forces is just the intentional destruction of the intent of uh, the Russian Federation, directed by President uh, to uh, really destroy Ukraine.
Також, окрім, звичайно, самої агресії, одним із тяжких злочинів російських сил є навмисна руйнація. Атака на цивільних та проти цивільної інфраструктури само по собі є кричущим порушенням міжнародного гуманітарного права. Наміри Російської Федерації, скеровані президентом Путіном, дійсно спрямовані на знищення України за принципом «якщо я не можу захопити Україну, я її зруйную».
If I can't uh, take Ukraine, then I will destroy it. Uh, they're also charging him with uh, intentionally targeting the civilian infrastructure, which should be done.
Також висувають звинувачення у навмисному нападі на цивільну інфраструктуру. Окрім самої агресії, це тяжкий злочин Росії.
It's important to note, uh, after aggression, this is problem and offense of what the Russian Federation uh, is doing.
Судові справи – важливий крок у правильному напрямку.
So this
Дійсно цікава ця думка Девіда Крейна, Олексію. Ну і багато ми постійно чуємо, що Росію потрібно притягнути до відповідальності. Чуємо ми про ці злочини, про депортацію дітей, про яку ти розповів, про руйнування цивільної інфраструктури. Як взагалі зараз просувається питання створення трибуналу? Ми знаємо, що Україна багато про це говорила, закликала і європейські союзники. Щодо трибуналу, так, з розслідування агресії воєнних злочинів. Чи є тут якісь новини, чи є тут якийсь прогрес, Олексію?
Насправді, за даними Української генпрокуратури, вже зареєстровано, зафіксовано понад сімдесят одну тисячу воєнних злочинів от станом на сьогодні, з початку вторгнення Росії у лютому минулого року. І це, це останні дані Української генпрокуратури, і тисячі з цих злочинів вже розслідуються в українських та міжнародних судах. І, звичайно, Країни працюють, зокрема Україна працює з партнерами, і США працюють з партнерами над питаннями створення міжнародного трибуналу чи іншого механізму, в рамках якого Росію можна притягнути до відповідальності за злочини проти людяності, за воєнні злочини в Україні і найголовніше за головний злочин Росії – це злочин агресії, агресії проти України. І про це заявляли і в Комітеті з питань міжнародних відносин Сенату ще, ще у січні. Ми говорили про це з різними представниками Держдепу. І це питання створення спеціального міжнародного трибуналу, воно дуже важливо, бо насправді не існує зараз такого механізму, в рамках якого керівництво Росії можна притягнути до відповідальності за злочин агресії проти України, бо національна юридична система України процедурно не може цим займатися, не може займатися справами проти вищого керівництва іншої країни. І так само обмежена і юрисдикція Міжнародного кримінального суда, про який ми вже говорили.
Угу.
А от залучити якісь механізми, механізми ООН неможливо через членство Росії в Радбезі ООН. І поки що немає якогось остаточного варіанту, розглядають різні варіанти, розглядають і повністю такий міжнародний трибунал, і гібридний трибунал, в рамках якого це розглядатиметься у партнерстві, у міжнародному партнерстві, але це буде, це буде український суд.
Угу.
І поки що ми не чули якоїсь чіткої позиції американської влади з цього, з цього приводу.
Остаточної, так. Абсолютно, Олексію. Ще одне питання, останнє на сьогодні. Чи такі, ми знаємо, що минулого тижня дуже багато було реакцій, світ був просто нажаханий, коли побачив відео про розстріл українського військовополоненого російськими солдатами. Чи такі ситуації, чи такі випадки, такі трагедії, чи є це одним із аргументів для пришвидшення створення подібних трибуналів, але також пришвидшення розгляду справ у Міжнародному кримінальному суді?
Насправді ми бачили таку миттєву реакцію і української влади, і різних міжнародних організацій. Миттєво міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував це питання, що цей злочин, злочин зафіксований на відео, злочин вбивства військовополоненого є доказ, ще одним доказом геноциду, і Кулеба закликав Міжнародний кримінальний суд зайнятися цією справою, зайнятися розслідуванням цієї справи. І насправді за я спілкувався з різними експертами з цього приводу, і вони говорили, що це може бути частиною геноцидної атаки Росії.
І цю справу потрібно, звичайно ж, розглядати в рамках порушення Женевської конвенції. І експерти наголошують, це відео – це чергове нагадування, навіщо потрібен цей міжнародний трибунал із розслідування злочину агресії Росії проти України, про який ми говорили. І один з експертів, з яким я говорив, це британський юрист Вейн Джордаш. Він очолює мобільні групи правосуддя, які збирають докази російських воєнних злочинів в Україні. І він говорить, що це лише один із численних і масових жахливих злочинів, які Росія скоює в Україні. Я пропоную його заслухати зараз.
He was clearly uh, a prisoner of war.
Це абсолютно чітко був військовополонений.
He was shot uh, mercilessly.
Нещасна жертва була беззбройною. Його безжалісно розстріляли, тому немає жодних сумнівів, що це є воєнний злочин, один із масових і систематичних воєнних злочинів, які вчиняють в Україні.
Of crimes that are being committed in um, Ukraine, which are widespread and systematic. It is almost certainly a crime against humanity.
Майже нема сумнівів, що це злочин проти людяності.
The only question uh, that remains is whether it was genocidal, and that a bit of time to assess.
Єдине питання, яке залишається, чи був цей злочин геноцидом. Аналіз цього займе певний час.
Genocide is a real big issue in this conflict.
Геноцид в цій війні – реальна проблема. Очевидно, що є кампанія, спрямована на знищення української ідентичності, що є культурним геноцидом, і питання в тому, чи ця кампанія в певних місцях перетворюється на фізичний геноцид.
Uh, clearly, there's a campaign to extinguish Ukrainian identity, which is cultural genocide. And the question is whether that campaign
Олексію, дякуємо за твій аналіз. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш колега Олексій Коваленко.